Конічава, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, сьогодні чергове порівняння. Сьогодні ми з вами порівняємо кросівки по запиту людини, яка зараз обирає між цією моделлю та іншою. У нас сьогодні на порівнянні New Balance FreshFoam X More V4. Ось такі. Та More V5. Тобто, так, у нас попередник та послідовник. Як завжди, компанія New Balance жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми з вами і полюбляємо. Ну що ж, і переходячи до основного огляду, одразу зауважу, що окремі огляди на обидві пари цих кросівок у мене є. Тобто ви можете, в принципі, подивитись у мене на каналі все, що вам необхідно, більш детально. Тут я більше зосереджусь на основних відмінностях. Ну і будемо так казати, що вам обрати, якщо ви обираєте між цими моделями. Давайте одразу пробіжимося по основним характеристикам швиденько. More V4. Ось так виглядають. У нас зазначається на сайті офіційному 35 мм ззаду, 31 спереду, 4 мм дроп. У нас сітчастий верх, стандартний крій, зад, низ, перед. More V5. Вийшли, до речі, в 24-му році вони. У нас 43 мм ззаду, 39 мм спереду. Дроп так і залишився 4 мм. І одразу перша відмінність, ви вже зрозуміли. Давайте я так буду, щоб воно трішки помістилося. Ви одразу бачите, що дроп у нас, ой, не дроп, а мідсол у нас змінений, змінена реконструкція, змінений малюнок і змінена висота платформи самої. Ви бачите, тут набагато більше матеріалів. Чи погано, чи це добре, це вже дивіться далі, я про все розповім. Кросівки, ці кросівки, звісно ж, відносились трішки більше в мене. Ну, ви бачите навіть по стану, відбігали декілька весіль навіть. Тобто себе проявили на найкращому рівні. Стосовно нюансів я зауважу. Ці ще на весіллях не були, але ці себе проявили трішки в іншому спектрі краще, ніж ці. А саме в плані того, як вони гріють ногу у холодну пору року. В цих кросівках я, до речі, спокійно можу ходити в Плюс 0, <laughs> таке сказав, 0, мінус 2 спокійно вони витримують, компаунд жодним чином не втрачає своїх властивостей, а якщо розходитись, то навіть і покращує їх. Ну, це, в принципі, звичайно для такої платформи, оскільки ви бачите, скільки у нас піни. FreshFoam X, до речі, в обидвох кросівках трішки інший. Тут FreshFoam X відчувається трішки більш жорсткішим. Але в цьому і криється і певний плюс цих кросівок, про який я зауважу. Тут компаунд одразу, давайте я вам продемонструю. Дивіться. Ось лівий кросівок для того, щоб так зробити, мені, будемо так казати, велика кількість зусиль потрібно. Набагато більше зусиль потрібно, ніж ці. Ці зминаються, незважаючи на те, що у нас платформа трішки інша. Ви бачите, у нас підошва немає таких, ось такого, будемо так казати, такого елементу всередині. Це для стабільності зроблено. Незважаючи на це, ви бачите, я набагато легше можу їх зминати. І в цьому криється і певний нюанс цієї саме моделі. Тобто одразу зрозумійте про те, що те, що я кажу, це дійсно досвід. Тобто жодним чином я вам не рекламую якісь особливі, що там моє якесь кохання там, чи продаю їх вам. Ні-ні-ні. Це дійсно досвід. І ця модель відносилися набагато, дуже багато. На фоні стоять також це інші пари цих кросівок. Вони просто трішки менше носяться, оскільки, ну, ви бачите, там, давайте я вам продемонструю. Тут у нас трішки колір такий, будемо так казати, який потребує певного одягу, щоб виглядало все це, як кажуть, найкращим чином. І ось такі у мене море V5, синенькі. Також яскраві, але просто, ну, ви бачите, чорний він, звичайно ж, більш такий повсякденний, більш на кожен день, тому вони носяться набагато більше. Давайте я одразу його туди поставлю. Так, для тих, хто хоче одразу зрозуміти, що і як. Дивіться, якщо ви полюбляєте більш таку м'яку платформу, і вам, в принципі, не заважає те, що у вас нога трішки може гуляти, оскільки сама ви бачите, сам кросівок, він такий, флексу дуже багато в ньому, то, в принципі, можете не думати, обрати собі V5 і, як кажуть, на цьому все закінчиться. Але, як на мене, чомусь характер морів найбільш яскраво, ну, проявляє себе саме в четвертих. Одразу Заспойлерю, одразу скажу, я собі, якщо б обирати між ними зараз, сьогодні, яку модель собі залишити, як кажуть, я чомусь більше, мені більше подобаються V4. Вони, ну, в принципі, всі ті, хто дивляться мій канал, знають, що я полюбляю кросівки з вогником, взуття з якоюсь перчинкою всередині. І ось у V4 вона є. Вони, щось в них особливе є. Кожного разу, коли ти їх вдягаєш, це як якась подія. V5 зроблені більш класично, більш стримано, тому вони такі, ну, будемо так казати, трішки нуднуваті. І у мене жодного разу не виникло ось цього відчуття, що ти, будемо так казати, повністю в них поринув і відчув весь кайф платформи. Ні, немає цього. Але це як ось перед вами, це, як на мене, гольф останній, передостанній. Нічого особливого, але все працює як потрібно. Ось це, як на мене, це гольф 5. Єдиний гольф, як на мене, в якого є характер. Це моя особиста думка. Всі шанувальники марки, це <laughs> нікого не примушую з цим погоджуватись. Це моє. Я просто намагаюсь вам передати ті емоції, які відчуваю в них. Стосовно розбіжностей, ну ви бачите, так, в принципі, взагалі платформа інша. Компанія New Balance в морах V5 повністю переробила дизайн. Повністю. У нас більш стримана платформа, більш універсальна, підходить для повсякдення, підходить під все практично, під любий одяг, жодним чином не вирізняється, але в цьому є і мінус. Дійсно, це взуття, воно таке безхарактерне здебільшого. І мені б здалося, як на мене, трішки платформа менш стабільна. У мене також є певний нюанс стосовно того, що нога трішки завалюється на бік, якщо її не підтримувати. І в цих кросівках, ви бачите, нема жодної підтримки, в принципі, і в цих. Але ця платформа, вона більш, більш жорсткіше відчувається, ви бачите, ось тут. Можливо, за рахунок ось цієї конструкції в задній частині, можливо, за того, що у нас платформа набагато нижча. Ще раз сказую, що у нас практично 8 міліметрів в задній частині висота підошви вища. Тому враховуйте це, і сам компаунд тут м'якший. Тут в V5 платформа зроблена більше на ось цю м'якість. І в цьому і криється нюанс, оскільки нема тої енерговідштовхування, яке було в цих.
Ну, що є, то є. Стосовно верху, тут також цікава, ну, така властивість. Ці кросівки відчуваються більш холоднішими, ніж ці. В цих кросівках у звичайній шкарпетці можна спокійно носити, як я вже казав, десь до нуля. І жодним чином у вас не повинна нога мерзнути, нема з цим проблем. Комфортно, все супер. Я їх ношу практично, ну, кожного дня, коли на вулиці нема дощу. Тому що тут, хоча і, в принципі, не така, будемо так казати, така тканина, яка досить швидко поглинає вологу, але тим не менш жодних властивостей по вологовідштовхуванню в них не зазначається. Але, ну, що є, то є. В цих кросівках, в тих самих умовах вони відчуваються холоднішими. Тобто влітку навпаки буде. Влітку в цих буде жарко, а в цих буде більш-менш комфортно. Що є, то є. Стосовно носіння розмірної сітки, таке інше. Що ті кросівки, що ті, я одразу вам демонструю. Камера не хоче фокусуватись. Так, у нас 9,5 UK, 28 см, тобто це стандартний мій розмір. І тут, в принципі, те саме у нас. 9,5 мм, 28 см, стандартно, все однаково. І що ті, що ті, жодним чином не потребували додаткового розміру. Стосовно ширини платформи також. Тут стосовно ширини тільки є нюанс ось в цьому елементі. Це світловідбивна така стрічка йде у формі букви N. І ось цьому, ось тут мені, ну, певний дискомфорт, вона перші рази був такий. Тут з цим жодних проблем нема. Також у нас, до речі, і тут світловідбивний елемент, тут трішки менша буква N. Вони прибрали ось цю стрічку. Вона тут вже йде тканина, інтегрована. Тобто жодного дискомфорту нема. І стосовно ширини, також ви бачите, платформа у нас трішки розширена в цих в V5. Це зроблено для того, щоб більше людей відчували комфортно себе. Якщо навіть у вас стопа трішки тут ширше, жодних проблем у вас не повинно виникнути з жодним із них. Тільки що у V4 вона за рахунок ось цього елементу тут може трішки певним чином дискомфорт робити. Але це якщо у вас в середній частині стопа досить широка. І це тільки у V4. У V5 цим проблем не повинно бути. У мене немає з V4 з цим проблем, але я одразу зауважую вам нюанси. Стосовно ваги, давайте одразу ми їх порівняємо. Беремо наші ваги. Так, у нас це лівий. Давайте візьмемо правий, щоб було все як Як ми полюбляємо. Так, маємо 330 грамів. 330 грамів, ще раз повторюсь, 43 мм у нас висота підошви ззаду. Тобто, щоб ви одразу розуміли, ці кросівки набагато вище. 317 мм. Ну, практично можна сказати, тут компанія New Balance досягла певних успіхів. У нас компаунд вищий, його більше, але вага, ще раз, 317 проти 329. Тобто 12 грамів всього різниці, але у нас набагато більше матеріалу всередині підошви. Як на мене, це досягнення. Давайте одразу по якості. 325, 329, пробачаюсь, у нас лівий. І тут у нас 328, також лівий в More V5. Ну, плюс-мінус, розбіжність трішки є, але невелика. Так, з вагами покінчили. Переходимо до далі досвіду. Стосовно самого верху, на що слід звернути увагу в плані носіння і так далі, таке інше. Почнемо ми, як я вже казав, з верхньої частини. Ви бачите, кросівки жодним чином я не приводив в стан якогось там, просто щіткою, трішки бруд збив і все. Як є, так є. До речі, я в них буквально дня 3-4 назад ходив, все супер. Але одразу починаються нюанси, про які навіть ніхто не говорить. Дивіться, в цих кросівках нещодавно я вирішив зробити собі невеличкий такий марафонський тест. Тобто я в своєму годиннику зробив вправу на ходьбу і пішов 8 кілометрів я пройшов. Пейс був десь 9:30 в середньому вказала програма. І зайняло у мене це плюс-мінус годину. Там плюс там пару хвилин я не враховую, оскільки це в місті робилось, тому година це зайняло. Тобто ці кросівки дійсно пройшли такий, як на мене, марафонський тест. І я з'ясував для себе, що, виявляється, вони можуть натирати. Ось ці, в цих кросівках я відбігував все весілля на ногах 15 годин без жодних присідань. І тим не менш, я жодним чином не відчув проблеми. А ось тут є проблема. Невеличка, зрозумійте мене правильно, жодним чином там я не кажу, що там було до м'яса, ні-ні-ні, але дискомфорт в задній частині, тобто п'ята, незважаючи на heel lock, незважаючи на те, що я зашнуровую свої кросівки досить щільно, так ретельно, була певний момент стосовно того, що п'ята трішки у нас гуляє. Воно не відчувається одразу, але є. І відчув ще й те, що платформа дійсно не досить стабільна. Як на мене, More V5 не дуже. Незважаючи на те, що на сайті зазначається, що це кросівки для бігу, для відновлюючого бігу, для повсякденного бігу і так далі, таке інше. Як на мене, не дуже, оскільки платформа не дуже стабільна, є, як ще раз кажу, гуляння п'яти. І стосовно того, як кросівки відводять температурний надлишок, також є питання. Тому враховуйте це, в порівнянні з V4 цих проблем у мене не було. У V4 була тільки одна, в принципі, одна проблема, дві, пробачаюсь, дві. Я вже вказав, одна тут, ось цей світловідбивний елемент, і один нюанс також з урахуванням оцього ж язичка. Він тут жодним чином не вбудований у V4. І в цьому є і певний нюанс, ось навіть також, ось, він навіть стає в цьому елементі тут і тут є певний дискомфорт. Щось на кшталт такого самого дискомфорту я відчуваю в Кліфтонах 9. Тобто язичок якось не так стає, і вона, цей нюанс, він то є, то немає. Тобто як, з чим це пов'язано, я не розумію, можливо, я ще раз кажу, можливо, язичок трішки не так стає. Але з цим нюансом мені більш комфортніше жити, ніж з нюансом, який я вказав, з тими нюансами, які я вказав на V5. Це перший такий великий нюанс. Стосовно різниць вверху, ви, в принципі, ви все бачите. У нас така сітка тут модернізована, вона тут більш така жорстка, воно відчувається, тут трішки така більш м'якіший матеріал. У нас язичок тут вбудований, тобто проблем з ним взагалі нема. Він у нас має певні властивості по ось такий він гнучкий, гнучкість, тобто тут нормальна. І жодним чином нікуди він від вас не дівається. І коли ви затягуєте кросівки, жодним чином шнурки тут, до речі, звичайні, як в тих, так і в тих, нормальні, тут все добре. Жодним чином ваші шнурки ніде вам не будуть давити, не буде з цим проблем. Стосовно внутрішнього матеріалу, тут відчувається трішки його більше, ніж V4, в задній частині особливо. У нас трішки змінений цей хвіст.
І сама платформа ось всередині V5, ви можете одразу побачити, ваша стопа, вона трішки втоплена всередину, і підошва виконує певним чином функцію ребра жорсткості, тобто надає певним чином структури, щоб ваша стопа трималась де потрібно. Це добре, але тут є певний нюанс стосовно саме ширини платформи. Вона її достатньо, але можливі нюанси для тих, у кого є певні, будемо так казати, особливості. У мене нема, незважаючи навіть на мою кістку, жодних проблем з ними нема. З шириною проблем ніяких. Стосовно довжини та висоти, висота достатня. В принципі, як в цих, так і в цих. Жодних проблем. Стосовно довжини, тут у нас елемент жорсткості всередині є. Якщо у вас палець великий, то V4, ой, V4, пробачаюсь, трішки ви бачите, платформа трішки вища. Тобто висоти саме тоубоксу може трішки вам не вистачить у V5. Це також, ну, як на мене, нюанс. Стосовно ковзання, стосовно аутсолу, стосовно підошви, взагалі, протектора, ви бачите стан протектору. В принципі, ці кросівки плюс-мінус відходили так само, однаково, оскільки ці, так, на весіллях не були, але я ще раз кажу, я в них зараз дуже багато ходжу, тому вони наздоганяють по пробігу, наздоганяють четверті. І по стосовно зносу, ви бачите, в принципі, все у нас добре, жодних проблем я не знаходжу, є тільки ось тут, але, в принципі, у мене це на всіх кросівках, тут і тут. У V4, тут проблеми ось. Ось тут, всередині підошви і в цих елементах. Жодних проблем з клеєм нема. Підошва нормально тримається, все добре. Гнучка, тут все нормально, тут просто вона трішки жорсткіша. Обидва кросівки не пристосовані для ожеледиці, нема жодного такого протектору аутдорного, тобто, щоб вони якось тримались, чіплялись до поверхні. Ні, з цим є нюанси, враховуйте це. Але, як на мене, мені здається, що V4 в цьому плані трішки краще в плані аутсолу. Тобто, як тримаються. Стосовно того, наскільки їх буде вистачати, мені здається, плюс-мінус однаково, кілометрів під 800 вони повинні відбігати спокійно, що ті, що ті. Тільки враховуйте ті нюанси, які я вже казав стосовно стабільності. Тобто, що кросівок цей трішки більше у вас ходить вліво-вправо, і це навіть Стосується і підошви самої, вона тут трішки більш м'якіша. Так, що ще можна вказати? В принципі, давайте я одразу устілки з вами, щоб у нас був певна послідовність, щоб все як потрібно. Стосовно устілки, у V5 устілка трішки має більшу сформованість. Навіть, ну, давайте вам так продемонструю. Дивіться, ось так. І ось тут. Вона тут така більш гнучка. Жодним чином вони не вирізняються там особливостями якимось. Навіть, давайте я так по нумерації. По нумерації навіть плюс-мінус те саме. Так, те саме. В принципі, це та сама, я так розумію, устілка. Тільки, мабуть, за рахунок того, що це нові кросівки, вона відчувається такою більш жорсткою. Можливо, це, ще раз кажу, вже від зносу вона така стала. Ну, нумерація така сама. Це, до речі, я на це не дивився ще, це при вас зроблю. Але ось це відчувається, ну, ви бачите, вона така. Тут трішки краще. Стосовно верхньої частини, в принципі, тут більш-менш все нормально, пом'якшена. Жодним чином вона не така не жорстка, м'яка тканина така, має певний такий ковзаючу таку структуру. Тобто, якщо буде шкарпетка не спортивна з певними елементами, які фіксують, щеплюють, будемо так казати, вашу стопу, вашу шкарпетку з поверхнею, то може бути відчуття, що нога трішки як, ну, трішки ковзає. Це, будемо так казати, воно видається більше, ніж воно є ну, насправді, але тим не менш, що є, то є. Вказую. Устілки, в принципі, стандартні. В цілому тут не можна сказати стосовно балів, кому більше, кому менше. Тут плюс-мінус те саме. Дивіться просто, що вам більше подобається. Тут вже ваша справа. Так, ну і підбиваючи підсумок, я вже казав, я би для себе, якщо б обирав на сьогодні, якщо залишити одну пару, я вже вказав, я б залишив V4, V4, тому що, як на мене, вони цікавіші. Просто тому, за рахунок цього, вони цікавіші, вони відчуваються цікавіше. В них, коли ходиш, є відчуття і енерговідштовхування. В них є вогник просто. Простими словами, в них просто є вогник. Ці більше стримані. Тобто, якщо ви потребуєте кросівок просто нормальних, але ви хочете з великою платформою, все як зараз дуже модно, дуже стильно, зараз це в тренді дуже, особливо серед взуття, перформанс-орієнтованого взуття, то обирайте V5. Жодних проблем, в принципі, таких надзвичайних з ними нема, тільки враховуйте те, що я сказав. В принципі, в інших питань з ними не повинно виникнути.
Але ті, хто полюбляє більш такі яскраві моделі, беріть V4, також не пожалкуєте. Стосовно, до речі, вартості, в принципі, вартість на них зараз плюс-мінус однакова, з урахуванням того, що зараз на сайті офіційному, на More V5 йде розпродаж, і ще він триває. Будь ласка, підписуйтесь, купуйте, якщо вам сподобалась ця модель. Жодним чином, ще раз кажу, ви не пожалкуєте, просто враховуйте те, що я казав. Ці кросівки на офіційному сайті, в принципі, вже практично неможливо купити. Була, мені здається, в якомусь колорвеї ще залишалась версія, але не знаю, наскільки це зараз актуально, оскільки вона була десь деякий час, навіть я її зараз не бачу. На ринку OLX, на ринку України взагалі, на стокових ринках і так далі, також вони коштують приблизно так само, як зараз по скидці ці. Але з урахуванням стартової ціни в них різниця плюс-мінус там двократна. Ці кросівки в Україні зараз можна придбати в середньому десь за 3000 гривень. І ці кросівки також зараз на офіційному сайті коштують 3, мені здається, 3700, 3800, десь так. Чітко не можу зараз сказати, не пам'ятаю. Але до 4000, тобто, ну, це не різниця для таких кросівок. Тому за це бали я не можу нарахувати жодним кросівкам, оскільки плюс-мінус ціна однакова. В принципі, все, що я хотів, я сказав. Обирайте те, що вам більше до вподоби. Ну і, звичайно ж, враховуйте те, що я зауважив. Дякую всім ще раз за увагу. Дякую, що додивились цього моменту, прокоментували, поставили лайки, підтримали канал. Без вас це все неможливо і це все робиться для вас. Дякую ще раз вам дуже і, як завжди, все у нас буде Україна!